Якщо говорити про е, музику, а, U два, ірландці, Кренберіс, ірландці. У мене там навіть список є. Roisin murphy, ірландці, ірландка, оця молоко. Потім, хто там у нас ще, господи, Вен Моррісон. Я взагалі думала, що це американець все життя. Глорія, обожнюю цю пісню, не здогадувалася, що він ірландський музикант, Хозієр. Шинед О'Коннор. Ті, хто О'Коннор, О Брайан, О щось, це, в принципі, можна здогадатися, що воно пов'язано з, з Ірландією. Але питання в тому, що мало того, що дуже багато чого, ну там Колін Фаррел, ну не очевидно, що він ірландець, або там Кіліан Мерфі, ну його всі Сіліан називають, і він пояснює, як читається його ім'я. І оце, ну я не знаю, мені здається, стало якоюсь типу практикою приниження ірландців, коли а, американці або англомовні, або ще хтось читають їхні імена, або їх змушують, ну самих ірландців, читати імена, бо для інших їхні імена дуже важко прочитати. Ми забуваємо, що імена – це єдине, що, в принципі, на максимальному поширенні зберегло практики мовні ірландські. І от ми бачимо, наприклад, тут спеціально зараз буде відео без перекладу, бо дуже важко, в принципі, перекладати такі тексти. Ви зрозумієте, що там актор говорить, як правильно вимовляється його ім'я, його звати Донал, Донал, але ви побачите, як е, у нього Дон, Донал. Ну, ви зараз почуєте, як він правильно вимовляє своє ім'я, але я вам також картинку з його ім'ям поставила на екран, щоб ви побачили, як це пишеться.
Okay, so uh, yeah, I've been called most things. Uh, Domhnall is quite uh, a big one. Domhnall, if you're uh, Alejandro Inarritu. Uh, I, there was a there was a article last week that said the rapid rise of downhill Gleeson, which I found kind of uh, interesting that my agent sent me. Uh, but it's uh, Donal is how I pronounce my name, uh, which is like tonal but with a D instead of a T, and the M is just there to confuse Americans.
А буква Н там тільки для того, щоб заплутати американців, навіщо вона там є, говорить нам domhnall gleeson. І ви знаєте, це прям якась розвага. Ну, от це прямо якась розвага. Беруть ірландського актора і говорять, у вас такі смішні імена, ми не можемо прочитати ці імена. Але, друзі, друзі, я вас просто, просто, знаєте, я вас зараз поміщу в контекст, в якому ми всі живемо, щоб ви зрозуміли, яка це дикуха. Уявіть собі, сидить Азаров і читає ірландські імена. Як Азаров завжди читав українською мовою. З русською фонетикою, по русским правилам.
І що роблять американці, коли, ну, британці, по-моєму, не насміхаються над ірландцями, бо вони вже зрозуміють, що вони там вигрібуть по повній щоразу. І, в принципі, зараз відбувається чергове вигрібання. Але американці, от вони коли проводять оці всі, типу, американці намагаються прочитати імена, вони ж читають ірландські імена, відкидаючи кельтську мову, ну, от відкидаючи оце кельтське коріння, і вони читають американські імена, о, ірландські імена точно так же, як росіяни читають українські слова зі своєю фонетикою. Коли вони бачать гудзики і читають гудзики, чи якась така херь. І от ви просто подивіться на це відео з точки зору цієї оптики і зрозумієте, що це просто дікуха, а вони навіть не усвідомлюють своєї конченої імперськості. Вони цим розважаються, їм це смішно.
Help me out with something, though, because there's so many Irish names that are almost impossible for people who aren't in, from Ireland to pronounce.
Боже, ці імена просто неможливо вимовити. Ці імена дуже можливо вимовити, але вони написані, ну, вони тримають в собі ірландське коріння, вони тримають коріння цієї мови, вони так написані, бо це інша мова, яка була стерта колонізаторами. Ну, вони їх неможливо прочитати, їх можливо прочитати. Коли Сірша Ронан читає ці імена, вона, ну, вона їх вимовляє, в них нічого складного немає. Є питання в тому, що ти не можеш прочитати, бо це інша мова. Це все одно, що ой, я не можу прочитати вот это вот слово какое-то такое вот. А, а, ну, я навіть не знаю, зараз якесь слово знайду. Е, тут дуже багато міжнародної лексики. Сблизити. Що це таке за слово сблизити? От це, це оця от.
Help me out with something, though, because there's so many Irish names that are almost impossible for people who aren't in, from Ireland to pronounce. Help me out. These are real Irish names. Tell me how I'm supposed to say these.
That one's Saoirse.
That's Saoirse.
Does anyone know how to pronounce that in the audience? Yeah.
How?
Tig.
Tig?
Yeah. Neve.
What?
Neve. Yeah.
Nave?
Ne- but it's Neve. Maybe this is the best way to get your accent kind of up and running.
Neve? Neve?
Neve.
How about this one?
Oisin.
Ocean.
Oisin.
Oisin.
Osh. Ian.
Oisin.
Yeah. Uh, how do you think that's pronounced?
This one I know. Siobhan.
Yeah, Siobhan.
Siobhan.
Yeah. A lot of people say Siopan.
Ridiculous, by the way. Siobhan. Ridiculous. Now, this is the one that absolutely breaks my brain.
Ridiculous. They're all ridiculous. <laughs> There's a lot of vowels in that name. Uh, Quiva.
One more time.
Quiva.
You go to hell.
І питання ж не у складності вимови цих імен. Ці імена дуже легко вимовляються, але вони записані просто за правилами ірландської мови. І, о Боже, у вас є, у вас є якась мова. Ви знаєте, я коли подивилася оце відео, американці намагаються прочитати перше, чим починається це відео.
Irish is a different language?
А що, ірландська — це інша мова? А ми не можемо прочитати. І давайте ж тепер повернемося до того, як перемогли ірландці.
It's better now than it was ten years ago.
Зараз вже краще, ніж десять років тому, краще, ніж за часів Майдану, і краще, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
It's better now than it was during It's better now than it was two years, three, three and a half years ago when this war started. But I, it's a phenomenon I just don't understand because
Але це явище я просто не розумію, бо
Ні, я не те відео включила, перепрошую.
language means ethnicity and ethnicity means a state is just doesn't correspond to anything in the world.
ідея, що мова визначає етнічність, а етнічність – державу, взагалі не відповідає дійсності і не відповідає, наприклад, досвіду британців.
And it doesn't correspond to, you know, the experience of the British. The Irish spoke English when they revolted, and they succeeded.
Ірландці говорили англійською, коли повставали, і вони досягли успіху.
And um, the Americans spoke English when they revolted, and they succeeded.
Американці говорили
Ірландці досягли успіху, серйозно? От успіх ірландців.
You both are British.
No, I'm Irish.
Oh, yeah, no, British.
No, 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 I'm Irish.
Oh, sorry, sorry.
Yeah.
To, to, the uh, area of North Europe.
No, that's a big difference. No, from Ireland.
А, дуже багато здобутків у ірландців, чотири премії з літератури Нобелівські. Чотири Нобелівські премії з літератури. У ірландців офігенний кінематограф, у ірландців офігенна музика, у ірландців офі... ну, багато чого, що ми не сприймаємо як ірландське. То що Колін Фаррел, ну, у багатьох людей в голові, що це ірландець. Не, не у багатьох, не у багатьох. Завдяки от Банші з Інішеріну або навіть Брюге, ну, Брюге — це Бельгія, значить, це бельгієць, там, і так далі. Говорить англійською, значить, британець або американець. А, приходить е, Кіліан Мерфі, знову ж таки, на якесь там ток-шоу, і а, ведучий йому говорить: "Я думав, що ви американець, тому що у вас такий акцент, ви мене надурили, коротше, а ви ірландець. А як от ваше ім'я читається? Кіліан, не Сіріан?" І от вони, ну, реально, ну це ж, ну, це ж о, комунікація на рівні Азірова. І тут якраз дуже актуальним є оця історія від Ніни Міщенко. Пост, який я прочитала і який мені дав можливість зробити цей монолог на тему того, що не у одних нас, у українців, така проблема. І більше того, дослідники, в тому числі і колонізаційних практик, типу Снайдера, вообще випускаються з голови і взагалі, ну, ірландці перемогли. Серйозно? Серйозно? Їх в світі не ідентифікують з легкістю. Так, коли є якась сім'я, коли є О'Конор, О'Брайен, ірландське походження, руде волосся, ці як їх? Зараз тут є про це, зараз тут є ліпрікони. О! Істу... Культура ліпріконів. Не культура е, літератури Джонатана Свіфта, там, Єйтса, там, чи, я не знаю, господі, Салі Руні хоча б, да? А культура ліпріконів. І їх презентують як якихось смішних з дупла.
І, до речі, насправді, насправді, сам а, Снайдер говорить про подібний а, механізм, тільки він говорить, коли говорить про Росію, і він знову ж таки не говорить про те, що це колонізатор, імперія, яка все поглинула, і тому так сприймають колонії її незначними, а її значною. Він не говорить про те, що це імперія і колонії, тому її незначні. Він про це говорить віртуально. Росію сприймають як справжню державу, а Україну не як справжню. А про Ірландію давайте поговоримо. Ну, як, як її в світі сприймають?
They succeeded in creating different political entities with the English language as their, as their main language, as their political language.
Американці говорили англійською, коли повстали, і теж досягли успіху, створивши окремі політичні одиниці, де англійська стала основною мовою.
So it is something that I do I don't understand, because it's just, it doesn't correspond to the way the world actually works.
Це мені важко зрозуміти, бо насправді світ працює інакше.
What it does correspond to, and this is worrying, is Russian propaganda, which says that deep down, we're all, these are all Russian people.
Але водночас така логіка чудово лягає на російську пропаганду, яка каже, що ви всі, по суті, росіяни.
And so then if you accept that, the fact that they can speak Russian seems to confirm that you know, historical or ideological argument that they've always Russian forever.
І тоді факт, що хтось говорить російською, нібито підтверджує цю історичну чи ідеологічну тезу, що вони завжди були росіянами. І я думаю, що, можливо, причина в тому, що британці ніколи не сказали б, що американець справжній британець лише через те, що говорить англійською.
And I think that may be the explanation, because obviously a British person wouldn't say an American is truly British because they speak English. They wouldn't say that, but they might say it about a Ukrainian.
Але вони можуть так думати про українців.
And I think it's because they there's still this notion that Russia is a real place because it's old or something.
Мабуть, це пов'язано з тим, що Росію досі сприймають як справжню країну, бо вона існує давно. І, можливо, це сталося саме завдяки пропаганді.
So maybe the propaganda is the answer.
Почекайте, почекайте, почекайте. Україна існує з дев'яносто першого року. Ну, у тих кордонах і з тією назвою. Російська Федерація існує з дев'яносто першого року. Чому це Україна не справжня країна, а Росія це справжня країна, <laughs> тому що вона існує давно. Що це за херня собача? І, друзі, я оце слухала, там багато чого мені сподобалося в цьому інтерв'ю. Ну, ну, типа, ну, ну, уявіть собі, оце слухають е, рамінантські балалайки, які, яка різниця, і їм треба, і вони будуть ходити і говорити: ну, Америку же не захватила Британія, они же говорят, у них даже своего языка нету, і нічого. Так Америка, ну да, вона на іншому континенті, вона сама <laughs> імперія, яка дуже багато кого колонізувала, будемо так казати. Про оцей імперський фактор взагалі не говорять, не говорять про наслідки для Ірландії.